Привіт, друзі! Вирішив записати відео, як зробити безшовний патерн в Adobe Illustrator. Запозичувати елементи ніякі не будемо, все створимо самі. Спочатку нам потрібно створити фігуру, яку ми будемо саме і дублювати для створення нашого патерну. Малюю прямокутник, пером верхню центральну точку тягну донизу і роблю їй гострий кут, щоб у нас вийшов ось такий прапорець. Можна навіть трошки нижче опустити, десь ось так. Тепер я хочу, щоб ця фігура перекрутилася чотири рази навколо своєї нижньої центральної точки. Для того, щоб знайти центральну нижню точку, мені потрібно витягнути направляючу вертикальну, об'єднаю її з фігурою і вирівняю по вертикалі. Центр знайдено. Тепер я натискаю на фігуру і беру інструмент Rotate Tool. І з зажатим опшеном натискаю ось тут. Мені потрібно чотири фігури, тому я триста шістдесят градусів ділю на чотири і виходить дев'яносто градусів. Натискаю Copy. І тепер натискаю Command D для того, щоб повторити дію ще раз. Два рази натиснув. Вийшла така зірка. Тепер її ще потрібно прикрасити трохи. Беру багатокутник, натискаю, і мені потрібен трикутник. Я його звужую, перекрашую в чорний, перевертаю, зменшую і ставимо сюди. Обираю ці чотири фігури, групую їх для того, щоб можна було натиснути на центральну точку цієї в цілому фігури. Обираю трикутник, обираю цю фігуру, вирівнюю їх по вертикалі, стоять вони рівно. Тепер знову беру цю фігуру, Rotate Tool. І ось тут із зажатим опшеном натискаю на центр. Знову триста шістдесят поділити на чотири, Copy, Command D, Command D і ось так. Цікаво, але ще, що б я хотів додати, це візьмемо чотирикутник, намалюємо трошки менше, ніж трикутник. Ставлю його сюди, трошки збільшу. Подвину його, щоб він став у самий кут цієї фігури, і тепер із зажатим шифтом він буде рухатися рівно по діагоналі. Знову робимо те ж саме, беру, обираю цю фігуру, Rotate Tool, знаходжу середину. Якщо немає можливості, тяжко ось тут на чорному фоні, наприклад, мені зараз знайти центральну точку, можна перейти в режим Outline, я натискаю Command Y, і тут краще бачу, куди потрібно поставити. З зажатим опшеном натискаю ліву кнопку миші, триста шістдесят поділити на чотири, Copy. Щоб вийти із режиму, також нажимаю контрол Y і контрол D для того, щоб продублювати ці чотирикутники. Так, є. Тепер обираю всі ці елементи, групую і хочу перевернути їх. Зажатим шифтом ставлю цю фігуру під кут сорок п'ять градусів. І ще, мені здається, не вистачає вирізу всередині, тому я на Pathfinder виберу ось цю іконку для того, щоб злити всі ці фігури в одну. Далі малюю чотирикутник і перевертаю його, щоб зробити форму ромба. Трошки менше, іншим кольором для того, щоб було видно, як він встановлюється гарно чи ні. І вирівнюємо по горизонталі з цією фігурою та по вертикалі, щоб він стояв рівно по центру. Мені подобається, можна зробити тут виріз. Обираємо ці дві фігури і натискаємо цю іконку. Можна перекрасити в чорний колір. Ось так ми швидко зробили гарний шейп, і тепер його можна застосувати для створення патерну. Натискаю на іконку Swatches, гортаю трошки вниз, і ось тут вже бачимо є е, патерни, додані до нашої бібліотеки. Якщо у вас немає цієї вкладки, то підіть у Window і тут десь внизу вона є. Ось о. Натисніть, щоб була галочка. Я зменшую цю фігуру і перефарбую її ось в такий колір. Тепер просто тягнемо цю фігуру до бібліотеки Swatches. Наш паттерн готовий, ось він останній, залишилось лише його налаштувати під свої потреби. Роблю чотирикутник для того, щоб залити їм фон, і продублюю ще раз, мені дублікат скоро знову знадобиться. Натискаю на наш фон і обираю ось цю текстуру. Далі йдемо Object, Transform, Scale. В цьому вікні можна змінювати параметри паттерна і, наприклад, спочатку виставимо сто відсотків розмір, можна натиснути Preview і побачимо, як це буде виглядати. І візьму ось цей фон, який я дублював, перекрашу його в чорний колір. Для того, щоб його була можливість розтягувати ось так в будь-яку сторону і щоб він дійсно був безшовним, потрібно зайти в Object, Transform, Scale і щоб галочка стояла ось тут, Transform Objects обов'язково. Тут галочка не потрібна і натискаєте ОК. Тепер цей паттерн можна розширювати в будь-яку сторону і він буде продовжуватися. Ось так в нас вийшов дійсно безшовний паттерн. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки та пишіть коментарі, мені це дуже допомагає, тому що хочу, щоб саме українська аудиторія знаходила мої відео. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, у нас там ціле ком'юніті українських граф-дизайнерів, на мій інстаграм. Всі лінки знайдете під цим відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!